Вітаю! У даній лекції мова буде йти про роботу з персональною інформацією. Зокрема, ми проаналізуємо, чому і як можна втратити інформацію, як захиститись від крадіжки чи шантажу. Також розглянемо поводження з персональною інформацією корпоративного характеру. Варто відзначити, що одним з найбільш розповсюджених діянь зловмисників є крадіжка персональної інформації. Які причини для крадіжки? Перша – це заволодіти персональною інформацією. Друга – отримати дані про особисті фінанси. Цю тему ми вже розкрили у попередній лекції. Третьою причиною можна виділити направленість зловмисників на інформацію про роботу чи професійну діяльність. І останньою є досить специфічна орієнтовність зловмисників на особистий шантаж. Це зустрічається досить рідко, проте все ж має місце. Яку ж інформацію воліють вкрасти зловмисники? Окрім фінансових даних, це паролі та логіни до різних аккаунтів та цінні документи на комп'ютері, мобільному пристрої чи у хмарному сховищі. Як же захиститись від посягання зловмисників? Особливо варто поговорити про паролі. Звичайно ж, не варто встановлювати прості паролі, наприклад, 111 чи 12345 чи QWERTY. Як не сумно, але за статистикою подібні паролі використовуються у 70 чи 80% випадків. Звісно ж, подібні паролі можна просто підібрати. Наполегливо не рекомендуємо використовувати один і той самий пароль для всіх аккаунтів, оскільки, заволодівши ним, зловмисники зможуть отримати інформацію з усіх ваших аккаунтів. Як варіант, ви можете створити ключову фразу чи слово і при цьому змінювати певні букви в залежності від назви, наприклад, ресурсу, в якому реєструєтесь. У паролі варто використовувати і букви, і цифри, причому частину букв варто зробити великими. Також можна користуватися спеціальними програмами по типу менеджер паролів, які будуть самі генерувати потрібний вам пароль, однак може виникнути проблема із входом до аккаунта, якщо у вас не буде доступу до самої програми. Взагалі користуватись подібним програмним забезпеченням точно варто, наприклад, якщо ви працюєте із багатьма різними аккаунтами і постійно маєте їх змінювати. У будь-якому разі варто постійно змінювати паролі. Звичайно ж, не варто робити це кожного дня, однак бодай раз на декілька місяців це не завадить. Робити це потрібно тому, що багато інформації крадеться на майбутнє. Гарним прикладом може бути минулорічні витоки баз імейлів з паролями практично всіх відомих поштових сервісів Gmail, Mail.ru, Яндекс. При цьому часто користувачі писали в коментарях до новин, що вже давно змінили паролі і в базах відображали старі. Тобто навіть якщо зловмисники отримали ваш логін і пароль, це не означає, що ця інформація буде одразу використовуватися. Шахраї можуть до неї повернутися і за декілька місяців, чи можливо навіть років. Тому періодично змінюйте паролі.
Як ми вже говорили, одним із класичних прийомів зловмисників є фішинг, а тому тут рекомендації схожі із вказаними у попередній лекції. Для боротьби із фішингом користуйтесь антивірусом і просто варто бути уважним, дивитись, за якими посиланнями ви переходите. Звичайно ж, від шкідливого програмного забезпечення варто захищатись також і за допомогою зв'язки, вказані у попередніх лекціях, обліковий запис Windows без прав адміністратора та антивірус із регулярно оновленими базами. Сподіваюся, що ви засвоїте цю комбінацію і будете ефективно її використовувати. Крім спрямованої крадіжки інформації, можливі також інші варіанти втрати інформації. Зокрема, інколи ми просто по необачності можемо видалити дані. І таких прикладів дійсно набереться чимало, мабуть, у кожного. Інколи можна виділити файл, потім відволіктися і вже не думаючи про виділення великої кількості файлів, видалити їх. Інколи просто швидке бажання отримати додаткове вільне місце на жорсткому диску призводить до видалення на швидкоруч дійсно важливої інформації. Та і просто неуважно прочитавши попереджуючий запис, ми часто видаляємо багато чого. І відбувається це інколи навіть частіше з досвідченими користувачами, оскільки новачки часто більш уважні. Фактично, неуважність певною мірою є частиною нашої природи, адже ми не можемо бути постійно сконцентрованими на всьому. Однак у випадку видалення інформації важливо розуміти, що після самого факту натиснення на кнопку «Видалити» і підтвердження уточнюючого запису інформація фізично не видаляється з комп'ютера. Просто у загальному списку файлів ставиться відмітка, що такі-то файли потрібно відмітити як видалені. Повне ж видалення файлів відбувається вже після запису нової інформації поверх видаленої. Тому, якщо ви бажаєте відновити видалені дані, потрібно зробити все можливе, щоб нова інформація не перезаписала стару. По-перше, ні в якому разі не копіюйте нові файли на комп'ютер, а найкраще одразу вимкніть ПК і зверніться в сервісний центр. Якщо ж ви є досвідченим користувачем, ви можете скористатись низкою програм для відновлення інформації. І тут важливо не зберігати важливі дані на системному диску комп'ютеру, найчастіше це диск C. Оскільки при запуску системи нові файли завантаження можуть затерти стару інформацію, або під час установки програми для відновлення даних також може затертися видалена інформація. Тож головне розуміти, що у разі випадкового видалення інформації її можна повернути, головне якнайшвидше на це відреагувати. Існують і інші причини втрати інформації, зокрема це фізичне виведення із ладу накопичувачів. І в цьому випадку жорсткий диск може зламатись просто через те, що будь-яка техніка має свій період роботи. Це може бути рік, а може бути і 10 років. Однак інколи ми у певному сенсі пришвидшуємо цей процес, наприклад, коли впускаємо на підлогу ноутбук. Особливо, якщо він працює, у даному випадку вірогідність втрати інформації дуже висока, близько 70%.
Тому при транспортуванні ноутбуки точно варто вимикати. Практично 90% звернень у сервісні центри користувачів ноутбуків пов'язано з розлитою кавою на сам ноутбук або розбитим екраном. І тут просто варто бути уважним. Ніякі специфічні програми чи правила не допоможуть в цьому випадку. Іншою причиною втрати інформації є програмна помилка. Нерідкі випадки, коли ми працюємо, наприклад, у текстовому редакторі Word, набираємо свою дипломну роботу, реферат чи звіт за минулий квартал, а тут раптом комп'ютер зависає чи взагалі показує синій екран і набрані 10 сторінок просто втрачаються. В цьому випадку потрібно розуміти, що операційна система зависає не тому, що хтось так зробив, а через певні помилки. І щоб їх уникнути, по-перше, варто користуватися ліцензійним програмним забезпеченням і постійно його оновлювати. У нових версіях продуктів розробники намагаються покращити функцію автозбереження. Також візьміть за правило постійно зберігати внесені зміни при роботі з текстами, таблицями чи іншою інформацією. У більшості програм є гарячі клавіші для збереження, наприклад, у Word це Ctrl-S англійська. Використовуйте подібні комбінації клавіш якомога частіше. Хочу звернути вашу увагу на те, що дуже важливим способом захисту персональної інформації від крадіжки, випадкового видалення чи навіть шифрування є створення резервних копій, тобто бекапу інформації. Часто в мене запитують, що таке бекап, яку саме інформацію потрібно зберігати. Для відповіді на це запитання просто уявіть, що завтра ви прокидаєтесь, а всієї інформації на вашому комп'ютері немає. Подумайте, яка інформація була важливою для вас, втрата яких даних є болючою і невідновною. Звичайно, системні файли Windows ви зможете відновити із встановленням нової операційної системи. Улюблені фільми чи музику можна знову скачати з глобальної мережі. А ось текстові документи, таблиці, бази даних, презентації, персональні фотографії, будь-яка робоча інформація є унікальною, і тому потрібно робити її бекапи. Питання, як часто варто це резервне копіювання робити, також залежить від типу файлів. Якщо ви змінюєте файли кожного дня, то звичайно варто робити їх бекап якомога частіше. Можливо, кожного вечора або принаймні раз на тиждень. Якщо ж ви записали один раз диплом, просто збережіть його раз і все. Тож, бекап – це той об'єм корисної інформації та частота виконання ітерації резервного копіювання, яка потрібна для безболісного відновлення необхідної інформації. Для резервного копіювання може використовуватись два принципово різних способи. Перший – це хмарні сервіси по типу Dropbox, OneDrive, Box.com, Mega, Google Drive. У цьому випадку у вас на комп'ютері фактично буде створена віртуальна папка, при збереженні файлів в яку вони автоматично завантажаться на сервер, і ви навіть зможете отримати доступ до файлів з інших пристроїв. Головне при цьому мати доступ до інтернету. Це, безумовно, дуже зручно, адже кожного разу, коли ви будете зберігати файли, вони автоматично будуть копіюватись і на сервер.
Стандартною практикою подібних сервісів є те, що безкоштовно вони дають певний об'єм інформації від 2 до 50 ГБ, а вже за більший об'єм потрібно буде платити у формі підписки. Звичайно ж, є певні ризики зламу вашого аккаунту і втрати інформації. Однак в цілому дані сервіси є дуже популярними і активно захоплюють ринок. Адже, наприклад, так можна легко передати файли між комп'ютером та мобільним пристроєм і не потрібно постійно підключати телефон до комп'ютера, достатньо лише інтернет-з'єднання, щоб завантажити файл на сервер з комп'ютера і скачати потім його на телефон. Іншим способом класичного резервного копіювання є використання змінних фізичних накопичувачів, на які ви просто копіюєте вашу інформацію вручну із певним часовим інтервалом, наприклад, кожного місяця. Такий спосіб є найбільш надійним, адже добратися до змінного накопичувача зловмисники зможуть, лише фізично викравши його. Раджу вам робити резервне копіювання інформації і використовувати обидві методи. Краще інколи докласти невеликі зусилля і робити бекап, ніж потім повністю втратити всю інформацію. Рідко, але досить влучно зловмисники намагаються заволодіти особистою інформацією з метою шантажу. Такі способи часто використовуються для людей, у яких є дійсно чуттєві файли на комп'ютерах. Подібні атаки часто є точковими і від них реально важко захиститись. Однак резервне копіювання дозволить вам легко вийти з подібної ситуації, адже якщо зловмисники зашифрують всю інформацію на вашому ПК, ви легко її відновите з резервної копії. Це є ще одним аргументом для проведення регулярних бекапів. Хочу відмітити, що більший акцент у даному курсі ми все ж робимо на роботу із особистою інформацією. Однак важливо пам'ятати, що практично всі ми на роботі стикаємось із величезним об'ємом корпоративної інформації. І з нею варто поводитись навіть більш організовано, адже навіть невеликий витік даних може суттєво зашкодити бізнесу. Звичайно ж, корпоративні норми поводження із конфіденційною внутрішньою інформацією мають бути впроваджені в кожній компанії, і це більше задача керівництва компанії. Однак варто просто розуміти, що якщо шкідлива програма проникне на домашній ПК і виведе його з ладу, то у більшості випадків ми просто не зможемо почитати останні новини чи подивитись фільм. Така ж ситуація на робочому місці буде означати суттєві збитки для всього підприємства. Водночас власникам компанії потрібно чітко зрозуміти, що резервне копіювання для бізнесу є одним з ключових елементів у всій інформаційній безпеці компанії. Бекап має бути автоматичним і чим частіше, тим краще. Підсумовуючи дану лекцію, хочу наголосити, що незважаючи на причину можливої втрати інформації, будь то крадіжка, випадкове видалення чи помилка системи, абсолютного захисту для даних не існує. Проте варто періодично проводити бекапи важливої інформації, і це головний висновок, який потрібно зробити із цієї лекції. У наступній лекції мова буде йти про практичні поради під час роботи з мобільними пристроями.